Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Volkswagen Golf, сімірка. В кузові універсал 2017 року випуску з двигуном 1.6 турбодизель, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Автомобіль приїхав з Європи, в ДТП автомобіль не був. По кузову є один косметичний підкрас, тобто нічого такого критичного, чиста косметика, безпека автомобіля не спрацьовувала. Значить, хороша комплектація автомобіля, стоїть Full LED оптика спереду, ззаду, камера заднього виду, парктроніки спереду, ззаду, оригінальні легкосплавні диски 17-го радіусу, хороша літня гума стоїть нова 23-го року. Далі йдемо. Салон текстиль плюс алькантара, поєднання цікаве. Стан сидінь хороший, заламів потертостей немає. От, можливо, там легенька хімчистка потрібна, ну і це не критично. Стеля без заламів, автомобіль без посторонніх запахів. Попереду у нас повний електропакет, датчики світла дощу, мультикермо, підрульові пелюстки. Значить, круїз у нас адаптивний, можна міняти дистанцію до впереді їдущого автомобіля. Значить, ось така мультимедіа стоїть, двосторонній клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, старт-стоп система та допомога при старті угору. Комплектація практично, ну, повна, не повна, але хороша комплектація, багато опцій, все, що потрібно для комфортного пересування, все тут присутнє. Значить, пробіг у автомобіля 137 тисяч кілометрів, пробіг підтверджено, нічого тут не крутили. По приборці ніяких помилок немає. Автомобіль повністю справний, від власника нарікань теж ніяких немає. Побачити даний автомобіль можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, 2. Приїжджати на тест-драйв, придбати можна за готівку, у лізинг, в кредит та в trade-in.